Вітаємо вас в ліцеї Новобузької міської ради. Сучасна молодь прагне реалізовувати себе в різних аспектах економіки, бізнесу, IT-технології, медицині, опановувати сучасні тренди та технології. Разом з тим, незмінною непохитною платформою досягнення успіху залишаються знання та вміння, їх обсяг, якість та новизна.
Новобузький ліцей – це заклад освіти, у якому ми навчаємо здобувати знання, шліфуємо і вдосконалюємо набуті вміння, допомагаємо визначитися із майбутньою професією. Наш випускник – це конкурентно здатна особистість як в Україні, так і за її межами. Людина освічена, цілеспрямована, загартована викликами сучасності. Вона творча, креативна, яка вміє вчитися, наполеглива і успішна у здобутті нових знань.
Ось і травень. Ми, випускники, попереду національний мультипредметний тест, іспити, що відчинять перед нами двері у доросле життя.
Ми не завжди розуміли стривоженість наших учителів. Часто здавалося, що вони вимагають від нас занадто багато.
Та чим ближче час розставання, приходив усвідомлення: вони були праві.
Та ми ні на хвилину не сумніваємось, що завдяки тим знанням, тим вмінням, тим духовним цінностям, які заклали в нас вчителі Новобузького ліцею,
ми назавжди станемо гідними випускниками нашого ліцею.
Тож ліцей Новобузької міської ради гостинно запрошує вас, шановні батьки та майбутні п'ятикласники, стати частиною нашої родини.
Наш ліцей – це простір толерантності.
Наш ліцей – заклад демократичних рішень.
Наш Новобузький ліцей – це заклад талановитих учнів.
Приєднуйтесь до нашої родини!
В цьому навчальному році
ми стали ліцеїстами!
Тепер наш ліцей – це друга домівка.
Ліцей – це друзі і родина.
Це єдність та дружелюбна атмосфера. Це досвід, нові знання.
А ще вчителі тут просто клас, професіонали своєї справи.
Вони роблять кожен урок цікавим та інформативним, водночас сучасним та з використанням інформаційно-комунікативних технологій.
Приєднуйтесь
до нашої родини!
Я Черкасенко Денис, нащадок відомого українського письменника та драматурга Спиридона Черкасенка. Я навчаюся в Новобузькому ліцеї. Наші вчителі – це кваліфіковані та досвідчені педагоги, які мають великий досвід роботи з учнями та готові надати якісну підтримку та допомогу. Наш ліцей має комфортні умови для навчання та розвитку учнів та забезпечує якісну освіту, яка дозволяє готуватися до вступу в вищі навчальні заклади. Оберіть наш ліцей, та ви отримаєте якісну освіту та підготуєтесь до майбутнього дорослого життя.
Вітаю всіх від нашої великої родини Чупіра. Новобузький ліцей для наших дітей став другою родиною. В ній навчався молодший брат чоловіка, а тепер в ньому навчається його син, наш племінник. В ньому навчались наші старші діти, а на даний час навчається наша молодша донька. Тому ми запрошуємо і вас стати частиною нашої родини.
Ми створюємо школу успіху, ліцей для тих, хто має перспективні плани і надії, натхнення для творчості та пізнавального романтизму. Наш ліцей – це сходинки, якими дитина піднімається до знань, до духовних джерел народу. Це святиня людяності, порядності, доброти. Приєднуйтесь до нашої родини!